Знаєте, друзі, штучний інтелект все ж таки буде дуже потужно розвиватися, і я скажу вам чому. Дивіться, SMM, хочеш не хочеш, теж дуже сильно трансформується. Якщо колись там 10 років тому достатньо було картинку додати, написати текст, товар, і цього було достатньо для того, щоб отримати продажі, то зараз, теперішній час, це недостатньо. Так ринок диктує, що особистий бренд має важливе значення, що люди є важливою складовою для того, щоб безпосередньо показувати це на картинці. І ти хочеш, не хочеш, ти приходиш туди в компанію і кажеш: давайте, давайте показуйте свою експертність. І що ти як SMM-щик в кінці отримуєш? Ти отримуєш постійно незадоволений вираз обличчя. Чи це лікар, чи це спеціаліст, чи ще хтось. У когось корона, хтось не вміє говорити, хтось стидається, комусь треба дуже сильно вмовляти. А питання, а для чого це SMM-щику? Для того, щоб потім йому привести продажі, бо тому що це задача така стоїть, тому що ринок так вимагає. Далі. І як наслідок, безпосередньо той же ж засновник, бренд і так далі, який дуже категорично проти усіх цих зйомок, потім запитує, а де продажі? Дійсно, а де продажі? Тому, насправді, ми маємо дивитися дві сторони медалі, і хочемо, не хочемо, від SMM-щика це не залежить. Тому для працівників компанії, у мене вже є відео про те, чому працівники компанії не лайкають пости, але в розвитку оцього всього ні, не хочу, не буду, не знаю, все ж таки штучний інтелект переможе, тому що люди захочуть якихось емоцій, люди захочуть особистого бренду, і тобі прийдеться туди ліпити той особистий бренд і його розвивати. А так як ми всі маємо ментально нездорове населення, тому кожного разу в кожного свої буби. От зараз я прийшла на одну компанію, просто буквально, щоб студент повчився познімати, і що я отримала у відповідь? Я не готовий, я не буду, а мене не попередили, а я не хочу. Все, що тобі треба, це просто робити свою роботу. Ми збоку просто знімаємо для того, щоб показати цю атмосферу, цю енергію, цю експертність спеціаліста.
Не знаю. Я завжди задаю собі запитання, мені як SMM-щику для чого це? Ну, мені взагалі не потрібно і прикольно, і зараз з молодим поколінням всі говорять, та на що мені це? Я піду там нагенерую якусь картинку і додам. Але, на жаль, так диктує ринок. І ви теж хочете подивитися експертність, але зняти ви теж не хочете, лайкати ви також не хочете. Що ви хочете? Дорогий бізнес, що ви хочете? Дорогі експерти, як ви хочете, щоб на вас прийшли, якщо ви не готові навіть отак в будний день просто от взяти, як я зараз, камеру і знятися? Це ж надвелике психологічне дійство, розумієте? А потім ви говорите, що молоде покоління не хоче брати трубки. І він ніколи не буде брати трубки, допоки ви не зміните теж свою поведінку. Тому працюйте над собою і приходіть на мої курси.